Хочу познайомити вас зі своїм улюбленим продуктом Ideal Shape. Він перекладається як ідеальна фігура. Продукт дійсно унікальний. Він містить в своєму складі паростки молодого ячменю, екстракт зеленого чаю, цинк та ліофілізований колаген. Все те, що потрібно для нашої пружної, гарної, підтягнутої шкіри, для правильної роботи кишківника, шлунково-кишкового тракту в цілому, для правильної роботи печінки. Тут величезний, просто величезний вміст важливих нутрієнтів, кладізь вітамінів та важливих амінокислот. Цей продукт мені особисто допоміг позбутися необхідності носити в своїй сумочці карсил. А раніше я завжди в гості ходила тільки з карсилом або вугіллям, через те, що це була моя проблема болі в правому підребер'ї. Зараз, слава Богу, цієї проблеми немає завдяки цьому продукту. Ideal Shape дуже, дуже просто ефективний, дієвий, натуральний продукт. Навіть я скажу вам, от такі от капсулки зелені, бачите, так він виглядає. Якщо її відкрити, вона має виражений такий трав'янистий аромат. Ще одне підтвердження того, що це є натуральний продукт. Дуже рекомендую. Мені допомогло, нехай допоможе і вам.